Доброго дня! З вами психолог Natalia Gorbunova. Пропоную сьогодні казочку терапевтичну для дітей молодшого дошкільного віку «Зубастик». Ця казка для тих діточок, які не хочуть чистити зубки. І так, слухайте уважно. В одній чарівній країні жили-були зубки. Так-так, звичайнісінькі зубки. Серед них був один маленький зубчик на ім'я Зубастик. Зубастик дуже любив хрумкати горішки, грізти яблучка і цукерочки. У цій чарівній країні у всіх зубів були свої будиночки, де вони їли, спали і чистилися. Наш зубчик дуже любив поспати і поїсти, а ось чиститись щіткою йому зовсім не подобалось чомусь. Ліниво йому було. Задоволення від цієї справи ніякого. Користі теж не бачу, розміркував так Зубастик. Тільки час даремно витрачаю. Краще б пожувати в цей час цукерку. І одного разу вирішив зубчик зовсім перестати чиститися. Цілими днями безперервно Зубастик хрумкав горішки і їв різну смакоту. Весело йому жилося і не доводилося двічі в день витрачати час на чистку. Одного разу Зубастик пішов в гості на день народження до друга. Коли він прийшов додому до нього, то чомусь ніхто не хотів з ним розмовляти і гратися. Що це з ними? Раніше ж їм подобалось зі мною гратися, засмутився Зубастик. Там був величезний, смачний торт з шоколадом і горіхами. Зубастику теж дістався шматочок торта, але на загальний подив, як тільки Зубастик спробував тортик, то відразу закричав, наче від болю. Заплакав і втік. Що це з Зубастиком? Раніше ж йому подобалось їсти солодощі, здивувались всі. А Зубастика так розболілося все-все від цього шоколадно-горіхового торта. Ой, як було боляче! Навіть плакати і ворушитися було жахливо боляче. Напевне, я вмираю, вирішив Зубастик і побіг швидко в лікарню.
У лікарні його зустрів добрий лікар Чистозуб. Оглянув він зубастика, похитав головою і сказав: "Так це дуже важкий випадок, я нічим не можу тобі допомогти". Невже це все? Невже я більше ніколи не зможу хрумкати? Злякався зубчик і гірко-гірко заплакав. Лікар Чистозуб спокійно відповів: "Будеш ти хрумкати ще чи ні, залежить тільки від тебе. Кожен сам повинен стежити за своїм здоров'ям. Ти, дорогий зубастик, коли востаннє чистився? Ану, скажи". Зубастик задумався і не зміг пригадати, коли це було востаннє. Давним-давно, напевно. І ти ще дивуєшся, що тобі так боляче їсти? Здивувався лікар. Ти що, не знаєш, для чого зуби чистяться? Ні. Напевно, простогнав зубастик. Зуби чистяться для того, щоб на них не накопичувався бруд і залишки їжі. Адже все це залишається на зубках, і якщо не чистити зубки спеціальною щіткою, то весь цей бруд починає руйнувати зубки. Саме тому у тебе все так болить, зубастик, відповів доктор Чистозуб. Вирішуй сам. Якщо ти хочеш одужати, то чисться вранці і ввечері, і не пошкодуй за цей час. Зубастик кинув і бігом побіг додому. Знайшов там свою зубну щітку і довго-довго відтирав з себе весь бруд. Потім зубчик подивився на себе в дзеркало і побачив, що він весь покритий маленькими дірочками, які під брудом було не видно. Що ж я з собою зробив? Гірко зітхнув зубастик. З тих пір пройшло багато часу. Зубастик ретельно кожен день чистився вранці та ввечері. Він знову став білим і міцним. Він знову зміг їсти горішки та солодощі, тільки от маленькі дірочки так і залишилися, як нагадування про його ледачий вчинок. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Казочка від автора Ірини Терентьєвої.